Поки ще є листочки, поки ще у нас золота осінь, ми з вами будемо їх використовувати. Сьогодні ми зробимо аплікацію ось таких курочку з курчатками ми з вами зробимо з листочків. Я взяла гілочку акації, це буде наше деревце. Хай росте, щоб пташкам було веселіше. І курочку з циплятками ми зробимо ось таких листочків. Бачите, вони вже мають форму пташки, клювик у них є, голівка є. Ось таких пташок ми з вами зробимо. І так, перше, спочатку ми розпли... розкладемо наші листочки на аркуші паперу. І так, це буде наша курочка, а до неї зараз ми, їй треба що зробити? Їй треба зробити крильця. Для цього нам, мені потрібно підібрати ще якийсь листочок, щоб це було крильце. От так. Крилишка є. Тепер будемо підбирати цепляточок, курчаточок, цепляточок. От так. Ось таке буде, як мама. Таке буде зовсім як мама, але трошки менше. І ще одне курча ми зробимо з маленького листочка. Ось. І це. О, два курча і курочка буде у нас. Тепер можемо приклеїти наших курочок і курчат до своєї, свого листочка. І так, перше ми приклеїмо курочку. Так, зараз намастимо її клеєм. Як завжди, візьмемо клей, не забуваємо, ножиці потрібні нам, серветочка і листочок, на якому ми будемо клеїти, і листя з дерев. Так, намастити треба добре, бо це листочок, а не папір. І повинна бути клей достатньо. Так, все вроді, майже все. Так, курочка у нас є. Ось ми її приклеїмо поряд з деревом. Курочка пішла гуляти, но вона ще не може. Так, крильця намажемо. Крильце, крильце намажемо. Як його намастити, щоб воно... От так, приклеїмо крилишка.
Так, крилишко є. Тепер приклеїмо маленького курчатко. Це легше буде клеїти. Воно повинно маленьке, воно ще жовтеньке. Отаке маленьке біля мами стоїть. І трошки побільше. Курчатка, якщо підростають, в них вже замість пуху з'являється пір'ячко. Ось це пір'ячко вже схоже на маму. Таке, як у мами. А у маленького курчатка ще жовтеньке. Пушок жовтенький. О, і побільше курча, і поменше маленьке. Ось ми їх приклеїли. Що їм не вистачає? Лапок. Для цього ми візьмемо гілочки від акації і відріжемо, чи відламаємо, чи відріжемо. Будуть лапки до наших курочок. І так, курчатку маленькі, опа, обігла, обігла одна лапка. Можемо намалювати, якщо важко знайти такі гілочки, можете намалювати. Ось, курчатку одному, трошки побільше, тому що воно ж побільше. Це курчатко побільше і йому побільше лапочки. Дві гілочки. І ще залишилось нам для матусі зробити лапки. Ну, тут будуть лапки трошки потовщі. Відрізаємо зайве. От так. І лапки робимо побільше, тому що це курочка побільше. От так. Одна лапка, де друга лапка, і другу зробимо. Не треба такі великі. От я зараз прикладу, а потім зайве відріжу, що мені заважає, якщо вона у мене не сюди не входить. Все, лапки можна приклеїти. Курочці лапочки великі. Я не, я не, не, прижма, не прижимаю, тому що це гілочки, і вони можуть приклеїтись до руки, а не до листочка. Так.
І так, ми приклеїли з вами курчаточок, приклеїли курочку, приклеїли дерево. Ось, промокну, щоб не було. І все є у них. За... Тільки немає очей. Очі можна вирізати з паперу або отак намалювати кружечок такий, буде око у курочки і у курчат. Отак. Ось. Якщо у вас немає таких листочків, можна взяти інший листочок, ось, наприклад, з липи, і вирізати трошечки, у нього теж є отака гілочка, як тільки вирізати трошечки, вирізати ножницями, ножицями, щоб було схоже на, схоже на голівку. Отак зрізати трошечки, так як тут ось немає по одному, по одній гілочці. І все. І готово. Можу показати. І так можна зрізати. Отак. І у нас вийде, і у нас вийде отаке. Отаке курча маленьке. Теж можна зробити, тільки зрізати трошечки. А це такі листочки вже готові у мене, бачите? Вони всі такі мають таку форму, як клювик у пташки. Так, наша робота готова. Вже все у нас вийшло. До побачення. Сподіваюсь, у вас теж все вийде.